Інформаційний вечір на телеканалі Кіровоград. В ефірі знову КІТ, Кіровоградське інтернет-телебачення, і в студії для вас працюю я, Олена Кваша. А зараз поговоримо про STEAM-технології та про всі ті речі, які нам пропонує корпорація Microsoft в Україні. Саме тому до нас в студію завітали Роман Рудюк, керівник освітніх програм Microsoft Україна, та Marharyta Kaliuzhna, сертифікований учитель, експерт Microsoft, вчитель ен ве ка Кіровоградський колегіум. Я вас вітаю, колеги.
Дякую.
Розпочинає свою роботу величезний, надзвичайно цікавий інноваційний захід, який, власне, буде включати в себе можливості презентувати так, програми і проекти Microsoft освітні. А в рамках цього заходу передбачено дуже багато спілкування серед вчителів нашого міста, та й не тільки міста, так. А, власне, і спілкування це буде присвячене використанням саме новітніх інформаційно-комунікативних технологій. Якщо можна, я би хотіла, щоб ви презентували, власне, тему, да, і розказали про ті можливості, які відкрилися для вчителів, ну, не тільки там нашої області, говоримо взагалі про е, ті перспективи, які є у вчителів всієї України. Прошу, хто, мабуть, розпочне? Роман, так?
Я, я, мабуть, розкажу трошки більш детально взагалі про всю програму, а Маргарита вже поділиться саме деталями про програми і що буде відбуватися завтра. Тобто Microsoft є програма партнерства в навчанні, яка допомагає вчителям реалізувати свій потенціал за допомогою технологій. Багато технологій Microsoft для освіти є безкоштовними, і тому ми допомагаємо вчителям е- працювати разом з іншими вчителями, обмінюватися досвідом з освітянами не тільки з України, а й з інших країн.
Угу.
Тому наші вчителі, наприклад, кожного року е- їздять на форуми глобальні.
Угу.
Ось Маргарита, наприклад, щойно повернулася з глобального форуму в Будапешті, де працювала з...
Вона вже демонструє підтвердженням.
Да, я вже демонструю, тому що ми перемогли.
де, де вона працювала разом з, трьох, з тристами освітянами з інших країн. І це дуже унікальна можливість, тому що, ну, я не знаю більше, хто надає такі можливості в Україні.
Угу.
І тут головне використання не тільки технологій, а й взагалі інноваційність вчителя і бажання щось змінювати у підході до навчання.
Ну і, мабуть, вчитися. Вчителю також необхідно вчитися постійно і вдосконалювати свої знання, вміння, навички.
Звичайно.
Але одразу таке питання. Враховуючи те, що дві тисячі шістнадцятий рік, власне, поточний рік в Україні визнано роком англійської мови, так? От в мене питання, от як ви вважаєте, от наскільки, наприклад, навіть найкращий інноваційний вчитель, е, предметник, да? Ну, говоримо там математик, інформатик, там біолог, байдуже, який готовий і прагне до змін, да, але все ж таки має, ну, не зовсім той рівень англійської мови для того, щоб брати на себе сміливість, да, відповідальність, їхати ось на такі форуми спілкування і так далі. Дуже багато людей просто вважає, що ну, в мене така поганенька англійська, і, мабуть, я не хочу їхати, там, соромитися і таке інше. От наскільки цього, ну, не варто боятися? Що потрібно для того, щоб от стати таким активним учасником програми, поїхати і розпочати такий новий рух по професії?
На мій погляд, потрібно взагалі рухатися вперед, нічого не боятися, тому що Минулого року я була з колегою теж на такому ж форумі, який відбувався в місті Редмонді. Вона теж не знає англійську мову, але вона дуже гарний фахівець саме з інформатики. Її проєкт був переможцем у цій галузі.
А як же вона тоді спілкувалася з колегами?
І вона спілкувалася дуже, дуже добре, дуже гарно, тому що е, умова одна із співпраці на цьому форумі, що кожен вчитель е, не працює у своїй команді з однієї країни, а розподілено з іншими країнами.
Мовою інформатики, да?
І вона знаходила спільну мову, вони і за допомогою перекладача. Головне була ідея, яку вони хотіли донести іншим і поділитися з іншими.
Угу.
Тобто це взагалі мова не має ем, за мету стримувати вас, рухатися вперед і досягати своєї мети.
Якщо ви профі, якщо прагнете змін, якісних в тому числі, будь ласка, рухайтеся і не бійтеся мовних бар'єрів.
Тобто, да, да, так, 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 да.
А в рамках цього заходу дуже багато, насправді, є цікавих модулів. І от е, у мене є таке питання. На Кіровоградщині такий захід точно вперше відбувається. Я раніше не пам'ятаю, такого не було, і це, ну, такий дебют, да? По всій країні нашій такі заходи проводилися раніше, Романе?
А, такі заходи вже проводяться десять років поспіль, тому що програма в Україні існує.
Угу.
Звичайно, воно розвивається, і ми розгалу, ну, збільшуємо свою географію. І де з'являються наші вчителі, з якими ми, яким ми допомагаємо, вони і впроваджують ці технології. Такі вчителі з'являються все більше і більше, тому і географія збільшується.
Угу.
Та кожного року ми проводимо всеукраїнський форум «Вчитель-новатор», на якому ми познайомилися якраз з Маргаритою, яка приїхала і розказала про свою ідею. І так вона і стала і сертифікованим вчителем, і, і її було відібрано і до Будапешту, тому що кожного року ми намагаємося взяти нових і нових вчителів, для того, щоб подивитися їх проекти, як вони по-новому підходять до, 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 до свого навчального процесу.
Угу. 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 Як вони активно використовують, власне, ті комп'ютерні технології, так, які можна використовувати під час навчання.
Так, так.
А в цілому, яка ваша думка про рівень використання І К Т в освітньому процесі в Україні? Наскільки ми активні, наскільки, скажімо, ми робимо кроки вперед?
Я би сказав, що вчителі в Україні дуже активні, але вон, є велика проблема у тому, що вони не в змозі показати, що вони вміють.
Угу.
І чи соромляться, чи... Ну, є дуже багато причин чому. І тому ми дуже важко знайти ці перлини і їх потім показати на всесвітньому форумі.
Угу.
Для того, щоб е, розуміти, сьогодні на цей форум мало поїхати шість вчителів від України.
Угу.
Якщо порівнювати з Польщею, то в Польщі чотири мало поїхати.
Ну, тобто,
Тобто це про рівень оцінки кількості вчителів.
якість, кількість.
Так, так.
І, і така пропорція також.
І ще одне таке зауваження, так би ремарка, що люди найчастіше не пишуть, не поширюють свій досвід, тому що вони не знають, наскільки цінна їх інформація.
Угу.
Їм, може, вони працюють. І я знаю дуже багато своїх колег в моїй школі, всі все виконують, всі все впроваджують.
Угу.
Але в них немає ось того бажання а, поширити. Що саме поширити?
Угу.
От вони найчастіше запитують, що я можу там написати, ну що я там напишу. Ну ось і саме головне, щоб саме важливе, це подати ідею, як впровадити на своєму уроці, а вже інші вчителі, вони будуть вже, ну, додавля, додавати свою інформацію, свій досвід туди. І таким чином вона буде більш розгалудженою, більш доступнішою для інших. Навіть якщо і немає такого обладнання, ну, дуже гарного для школи, але є бажання вчителя, то це все можна впровадити, тому що всі, наприклад, мої учні мають і телефони на базі Android, мають і планшети.
Угу. Угу.
І якщо це потрібним чином організувати, то це і можна використати і впровадити в свою діяльність.
Добре, давайте, можливо, якщо володіємо, звичайно, зараз таким фактажем, наведемо декілька прикладів от використання І К Т от якраз в освітньому процесі, да? На базі, наприклад, вашого предмету. От як ви використовуєте?
Ну, наприклад, я з моїми учнями ми використовуємо OneNote Online. Яким чином? Ми, наприклад, спочатку переглядаємо відео за певною тематикою уроку, яке у нас розглядається.
Угу.
Відео коротеньке, до дві-три хвилини. Після цього вони в OneNote відкривають сторінку, яка створена для того, щоб додати дискусію.
Угу.
Тобто питання вони можуть самі поставити за тим відео, що вони переглянули, або також відповісти на питання, які вони там, ну, піднімають. Крім того, ми додаємо наступну сторінку, де ми пропонуємо, відповідно до того відео, яке вони переглянули, запропонувати вирішення проблеми, яка означена у цьому відео. І вони об'єднуються у групи, створюють ще окремі сторінки і поширюють інформацію про те, що вони б запропонували для суспільства, для своєї громади з вирішення цієї проблеми.
Угу. Угу.
Ми також, вони самі розробляють критерії, за яким вони могли би оцінити, чи це справдиться, чи не справдиться. І там у них були такі критерії: це успішність або знаходження фінансів на реалізацію цієї проекту.
Таке відчуття, наче ви готуєте посадовців майбутніх.
Так. Ну, а, ну, зараз це один з навичок, та навичка, якою має повинна володіти дитина, це англійською problem solving, тобто колективне вирішення проблеми, вони мають це реалізувати, тому що вони вже наступне покоління, яке приходить у суспільство, яке використовує дуже технології, базується на цьому.
Ви знаєте, такий дуже ґрунтовний підхід. Угу.
Тобто діти, діти малі, вони більш адаптовані до інформаційних технологій, ніж дорослі. І це повинно бути застосовано, використано.
Хоча є і ще одна позиція, от, яка також є у нас у суспільстві, да? Люди, особливо батьки, говоримо, да, більш конкретно, надзвичайно переймаються тим, що діти дуже багато часу проводять з гаджетами, в соціальних мережах, в роботі з різними технологіями і ка те.
Так, це дуже, дуже, дуже відомо. І оскільки багато разів я приймала участь у тренінгах, у семінарах, і ви знаєте, дуже часто ось це саме одне головне питання, як, ну, ось на всіх піднімається, але саме в Україні чомусь, по всьому світові, де я відвідувала, таких питань не ставиться. І тут дуже важливо підкреслити, з якою метою, пояснити батькам, з якою метою використовуються ті, ці технології. Ось я, наприклад, відвідувала школу у Лондоні, директор школи, він так прийшов, що розповідав, він прийшов до школи, запитав колектив, а як ви часто використовуєте технології? Вони йому відповіли, по понеділкам десять годин ми включаємо наші гаджети і все.
Не вимикаємо їх до п'ятниці, так?
І, ну, майже. Ні, вони ось на годину просто включають і все, тобто годину.
Угу.
І він розробив програму, де він запровадив, щоб для кожного класу придбати планшети. І з якою метою, що це дасть учневі, кожному учневі. І він цю програму реалізував. І коли вже ми ось були в цій школі, то для кожного класу були планшети, була інтерактивна дошка, але фінансування на це давали батьки. Тобто сімдесят процентів ось цієї програми було профінансовано за рахунок громади.
Угу.
Але батьки це робили свідомо, бо вони бачили, чого вони прагне для їх дітей.
Угу.
Тобто це різна погляд на проблему. Не, не чому мій син сидить або моя донька у цій планшеті або тому гаджеті, а що вона, да, що вона, з якою метою, що ми можемо донести з цієї проблеми і дати дітям.
Що він там робить, да? Або вона? Угу.
Я би тут просто додав, ну тут не треба далеко ходити, є в Україні навіть така, та, така реалізація.
Угу, дякую.
Ми разом з партнерами, такими як Intel і Розумники, це локальний партнер український, Міністерство освіти, впровадили експеримент, в якому діти, приходячи до першого класу, отримують планшет.
Угу.
І вони спочатку, звичайно, планшет – це іграшка, вау, але через рік вони починають розуміти, що іграшка, ну, планшет – це не тільки іграшка, а інструмент до навчання.
Така розумна штучка.
І вони, і вони навчаються використовувати планшет як інструментарій.
Угу.
Тому що батьки дуже часто дають просто пристрій для того, щоб о, на, пограйся.
Угу.
Але тут треба навчати дітей використовувати пристрої для навчання і для користі.
Угу.
І тому з першого, з першого класу дитина, приходячи, вчиться ходити до школи і також вчиться використовувати планшет чи телефон як інструментарій, який може стати корисним.
Угу.
І ми, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли було три класи відкриті нами, Батьки самі бачили ефективність цього впровадження, і зараз відкривається близько ста класів по всій Україні за два роки.
Кіровоградщина є на цій мапі?
Є одна школа у, у, у Кіровоградщині. Я, на жаль, не знаю, я просто знаю, що партнери точно мені казали, що у Кіровограді є така школа.
Це прекрасно. Скажіть, будь ласка, от, що є необхідними і достатніми умовами для того, щоб, ну, от, наприклад, ціла область, це цілий регіон, да, взяв участь у програмах Microsoft, зокрема в освітніх? Чи є якісь умови, є, є якісь формати спеціальні? Тобто, що треба, щоб наші школяри з абсолютно різних куточків нашої області, від обласного центру до найвіддаленіших, були, ну, скажімо так, в контексті, да, і були в цьому проєкті, в цій програмі?
Угу. Ну, тут перше це бажання, звичайно, міста, чи району, чи області, бажання змінювати підхід.
Угу.
Друге – це, звичайно, підключення до інтернету, тому що зараз практично всі технології потребують інтернету.
Угу. Угу.
І навіть якщо немає технічного забезпечення, то є технології, які базуються на серверах Microsoft, і їх можна використовувати вже безкоштовно для освітніх навчальних закладів. Такий приклад вже є в інших містах, таких як Дніпро.
Такий соціальний пакет.
Так, так, це тому що Microsoft розуміє необхідність освіти і дає дуже багато безкоштовно, а що не безкоштовно, йде з дуже вели- великою знижкою для освіти.
Угу. Угу. Угу.
І якщо порівняти це з, зі звичайним ліцензуванням, то це дев'яносто відсотків знижки для освітніх закладів.
Угу.
Тому що Microsoft розуміє, що це майбутнє, діти – це майбутнє, які будуть формувати наступні кроки нашої країни. І є дуже багато прикладів країн, коли інвестували в освіту, це як Сінгапур, наприклад, і через десять-двадцять років вони вже отримували результати.
Отримували. Досить серйозні і досить вимірювані. А окей, якщо раптом, ну, наприклад, керівник якоїсь окремої школи, да, або там коледжу, або іншого рівня, да, акредитації, сьогодні от почув наше спілкування, нашу бесіду і вирішив, ми би хотіли долучитися до програми. Да? Чи має він таку можливість окремо, да, від всієї освітньої системи в області, да? І що для того потрібно зробити? Знайти вас в Фейсбуці, за телефоном, там, я не знаю, зайти на веб-сайт. Що, що треба? Розкажіть цю схему.
Ну, звичайно, школа може приєднатися. Може приєднатися як вчитель окремо до, до ініціатив взагалі, тренінгів, заходів, які ми проводимо. Якщо ми говоримо про більш програмні продукти, то, то вони більш розраховані на інституцію, ну, тобто, наприклад, на школу, чи департамент освіти, чи дитсадок, чи вищий навчальний заклад.
Угу.
І вони можуть перейти на наші офіційні сайти Microsoft та знайти, там є спеціальні підрозділи для навчальних закладів.
Угу.
І таким прикладом є якраз і Маргарита. Вона спочатку приєдналася як вчитель, потім е- додала ще своїх колег-вчителів, і потім вся школа приєдналася.
Тому що вони бачили, як це, як це використовується. Тут, я думаю, краще розкаже Маргарита.
Так, ну, крім того,
Це не забюрократизований такий процес?
ні, ні, це дуже все легко.
Дуже все швидко, да?
Звертаються, наприклад, на сайт, де який створено портал Microsoft, і реєструється школа, пропонується, і після цього ми вичікуємо там певний проміжок часу, щоб зрозуміти принцип роботи самого сервісу, що пропонується Office триста шістдесят п'ять, він безкоштовний, і він дозволяє побудувати навчальну управлінську мережу для школи.
Угу.
Тобто дуже зручно як для комунікації між сам адміністрацією, між колективом і між дітьми, і залучення батьків. І дуже багато сервісів, таких інструментів, як для презентації, для створення сайтів, календар можна там, де дуже гарно розташувати розклад, який можна переглянути, запрошення на нараду автоматично приходить. Ну, тобто багато таких маленьких нюансів, які дуже полегшують життя вчителя і зменшують паперову роботу.
Угу.
І запрошуємо приєднуватися. За всіми питаннями можна знайти і як на Фейсбуці Романа, можна знайти мене по регіону, і ми готові приїхати, допомогти навчальному закладу, да, да, і показати, тому що, тому що інколи запитують, і ну, доводиться їхати, приїжджати і показувати, тому що спочатку людям ну, важко, вони навіть і переглядають відеоінструкції, але деякі деталі залишаються незрозумілими.
Це консультування провести, да? Угу.
Тому ми відкриті до співпраці, і в багатьох регіонах, наприклад, я ще не була, але готова поїхати.
У нас є практично у всіх регіонах вчителі, які готові допомогти навчитися використовувати технології, тому що ми розуміємо, що не кожен може зразу зрозуміти, як і яким чином використовувати технології, тому що їх дуже багато, але треба починати потроху від того, що в тебе, що тобі необхідно.
Угу. Угу. Ну, безумовно, і я думаю, що дійсно розпочинати треба з чіткого розуміння того, що у вас є бажання вчитися. І тоді я думаю, що інструменти будуть знаходитися дуже-дуже легко. Що ж, я нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні з Романом Рудюком, керівником освітніх програм Microsoft Україна, та з Калюжною Маргаритою, сертифікованим вчителем, експертом Microsoft, вчителем ен ве ка Кіровоградський колегіум. Говорили про ті програми і проекти, які можуть бути доступними і абсолютно